У п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого сторіччя цю людину боготворив мало не кожен у Бердичеві, хто мав уяву про те, що таке футбольний м'яч і стадіон. Легендарний Мунчик Зигмунд Возняк був кумиром юних футболістів і тисяч бердичівських вболівальників. В оновленій спортивній залі «Прогрес» ті, хто за прикладом Возняка закохався у гру мільйонів і заповнив своє життя футболом, зібралися, аби вшанувати уславленого ветерана з ювілеєм – сімдесятип'ятиріччям. Ім'я Зигмунта Возняка нерозривно пов'язане з одним із символів Бердичева – заводом «Прогрес». Саме у заводській команді, що у класі «Б» грала на першість Радянського Союзу, Возняк здобув всесоюзну славу.
Зигмунд Йосифович – это легенда Бердичева, легенда футбольного Бердичева. Он был одним из лидеров э, бердичевского футбола. Э, в- в то время на футбол ходили, ну, почти не весь город. Не было такого, сидели на крышах, на заборах. И все смотрели и кричали «Мунчик, Мунчик». Это его было футбольное, значит, прозвище такое. И сейчас, э, со временем, он э, играл, приглашали его в разные команды, э, но он был патриотом, значит, своей команды, города Бердичева, и остался здесь.
Людиною з великої літери називає Зигмунта Возняка його товариш і колега по грі за «Прогрес» Олексій Поляничка. В їхні часи, згадує, Бердичів був багатим на талановитих і класних футболістів. І якщо хтось із них брав ворота суперника швидкістю і напором, то коронкою Мунчика була витончена техніка.
Это был профессионал. Он своим личным примером приводил всегда команду к победе. Он никогда не кричал в команде, не, не был прекрасным человеком. И мы его, на его опыте мы всегда делали победу. Вот у меня фотография, где этой команде пятьдесят лет уже. Вот пятьдесят лет. И здесь Мунчик, вот он капитан команды. Такого игрока, как Мунчик, уже не будет. Это прекрасный игрок был, даже лучше Пузача. В свое время он играл, его приглашали во все команды, но он был преданный своей команде «Прогресс», она, и мы поэтому всегда побеждали.
Безкінечно довго, за власним зізнанням, міг би розповідати про ювіляра Олександр Репутацький. Нинішньому ветеранові бердичівського футболу пощастило спочатку грати під керівництвом Возняка, а дещо пізніше приймати з його рук команду.
Це був класний нападаючий, інтелігентна людина, дуже скромна. Все своє життя він віддав Прогресу і Бердичеву. Він заслужив це свято. І я думаю, що ця традиція в Бердичеві буде й далі йти. Поки ми будемо живі, вона буде й далі йти, тому що таких людей забувати не можна. Ці люди, які їх не так і зараз і багато. Зараз другий футбол, другі люди. Я Багато років в нього грав центрального полузащитника, і тоді домінували житомирські команди. Дуже було тяжко з ними воювати. Нечесне суддівство було, десь нам не хватало очко, два не хватало. І ми цю традицію поламали з ним.
Футбол став невід'ємною частиною життя не лише самого Зигмунта Возняка, а й всієї його родини. Любов до цієї гри назавжди полонила серця його синів. Футболом серйозно займається і Ілля, онук ювіляра.
Я хочу сначала пожелать своему дедушке э, здоровья, щ- счастья, чтобы он э, прожил очень долго. И еще хочу сказать, что мой дедушка был хоро- э, хорошим футболистом. Э, Потом мо- мой папа стал футболистом, я тоже хочу стать футболистом. И, ну, чтобы стать, ну, профессиональным игроком.
А ти взяв би його в свою команду?
Конечно.
Свою майстерність Зигмунд Возняк зрощував на звичайних галявинах, де разом із такими самими друзями, завзятими і натхненними, годинами ганяв у м'яча.
Тут тодішній був футбол такий, що хороший був футбол. Не було таких тренерів. Все на поляні там вчилися, самі грали і все самі робили. Почали грати там на полянах везде, то от бігати і все. То вже привикли в футбол грати. То вже, вже так при- прижився він. І так і до кінця грав в футбол. І з заводу я не уходив. Мене і в Житомир приглашали.
А чому не пішли?
Я вирішив, що туди йти, чого йти, як я тут працюю і все в заводі, що я піду туди. Тут уже скоро пенсія буде.
А не шкодуєте, що так вчинили свого часу?
Ні, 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 наоборот. Я дослужив до шістдесят второго года на заводі і пішов на пенсію.
Не дивлячись на поважний вік, ювіляр і нині, як то кажуть, у футбольній темі. Та хіба ж можна, запитує, збудувати класну команду, коли мало не всюди одні легіонери?
Що зараз говорити за такий футбол, як там половину не наших ігроків? Ти, ти їх половину не знаєш. От так.
А це впливає на, на, на якість, як ви вважаєте?
Конечно, конечно, впливає.
Бердичів футбольний пам'ятає ім'я легендарного Мунчика, адже у тому, що нині життя міста на кілька відсотків складається із пристрастей, котрі панують під час футбольних зустрічей, є і чимала заслуга Зигмунта Возняка.
Я думаю, что вот такие люди, как он, как мы все знали, значит, Изю Газировщика, что это был известный человек, так сам в то время был и известен мой отец. Таких людей, я считаю, очень мало. И в то время, если спросить у, у поколения тех годов, вот сейчас, если кого-то, кто, знает ли кто-то Мунчика, все ответят, что все его знают. Хочу пожелать ему здоровья, э, успехов и всего наилучшего.